Друзі, привіт, привіт, любимінічка Запоріжжя, любимінічка. <laughs> Пишу вночі вам відосик, бо чого, бо завтра в день буду трошки вихідна, мені не буде коли, поняли? Прийду втомлена, не буде коли писати. От, а пишу вночі, бо дали тільки світло вночі. І я, я хочу спати, ся лежить вухо, вухо, ось, бачите, це його вухо. Що хочу сказати, я знаю, що багато з вас не люблять мою, мою фра- французьку, французьку вимову, але треба смиритись. Знаєте, як ото кажуть, не може бути людина дуже ідеальна. Я ж теж не можу бути людина. Щось мені має бути таке, ну, що, можливо, трошки, знаєте, буде тако трошки резонувати. Да? Це моя французька. Я знаю, що можна, ну, не матюкатись, але, знаєте, от чесно скажу, от я люблю, пішов, я люблю мат. Скажу чого. Бо іноді, ну, він такий доречний, а я вам зараз скажу, і ви зі мною погодитесь. Дивіться, пише одна мені в коментарі жіночка, моя підписниця, <coughs> чудова людина. І от вона пише за Запоріжжя. Зараз вам навіть спеціально зачитаю. Таїсія це її звуть. Дякую, Ланочко, страшно за людей, за саме місто, це ж наша земля, бо одна тарологиня сказала, що Запоріжжя не буде, а буде тільки вигоріла земля без людей. І говорила вона це наче насолодою. Україна перемогла. Так от, як ви думаєте, от що я должна відповісти? А я вам скажу, хуй їй в рот цій тарологині. Того, що як не вміє, як то кажуть, як вона говорить якусь, вибачте, херню, то хай, короче, хуй сосе, буде толку більше. І мужику якомусь приємно буде, і вона трошки порозработає свої ліцеві м'язи. Тому що як наче сказати, яка в жопу вижжена земля? Нахрена це говорити, а? Поїхали. Не буде. Я написала і тут, і зараз кажу. Запоріжжя було, є і буде. І не слухайте ви тих тарологинь. Купить таро на сьогодні кожна може піти, можна дешевенько купити за двісті гривень, можна так, як в мене. Хочете, покажу карту одну? Оці карти, це навіть не таро, це такі от метафоричні, бачите, такі? Ну, оракул називається. Вони вісімсот гривень. У мене таких, у мене дівчинка вчиться, і от вона попала до мене, ну, додому, бо мені треба було з нею практичне заняття провести. Я кажу, о, скільки у вас карт? Кажу, ну, коло двісті це, чи це, я кажу, двісті, коло двадцять це мінімум. Поэтому купити карту сьогодні кожен може. Ти прочитай цю інформацію так, як вона є, або донеси її так, вона, як вона є. Ви ж бачите, що навіть я іноді десь доношу не ту інформацію. Тобто я бачу і кажу, якийсь будинок, але я не розумію, який, да? Або ще щось, понімаєте, в такому плані. От. А це воно там вже вижжену землю побачило. Мозги ж в неї вижилися. Нахіра це говорити?
Подивися тридцять п'ять разів, так як ми на ту ядерку, ми її вже жували і так, і так, і так, і так, і, і дивимося, і я вас заспокою, все одно кажу, да, вона є висока вирогідність, що вона буде, але, але, в мене є волшебне чарівне слово «але», яке вас тримає. В чому смисл от того нагнітання? Орки пересрали там в тіктокі, бігають, як срані віники. Я записала про гелікоптер цей, бо там диверсія. І та диверсія направлена проти Зеленського, хочуть вбити. А чому? Тому що як тільки вб'ють Зеленського, закінчиться війна. Знаєте як? Ми втратимо всі ті території, які окуповані. Всі. А ще почнеться наступ і вихватять аж до Києва, вихватять територію. І Одеса, і Дніпро, і Кривий Ріг, і всі. Всі будуть в окупації. Всі. Якщо вмре Зеленський. Я вам розкажу чого. Не то, що я його там обожаю, бо він наш. Ні. Того, що в нього є такі договорняки, от я по картам навіть дивлюсь, яких ми не знаємо. Понімаєте? І він упорото веде, не продоговарюється, він не сідає за стол переговорів з Путлером і торгується, де там що, і яке перемир'я чи що. Він воює до останнього. Вони його хочуть убрати. І вони побігли. В мене сьогодні було тридцять, я навіть не знала, що в тіктокі можна писати, ну, повідомлення. тридцять вісім, тридцять вісім цих. Я вам даже щас покажу ось. Ну, щоб вам було. Купа, купа. Оце все повідомлення. От, о- оце все, оце все, дивіться. Оце все, оце все люди писали, писали. Прикиньте, це все писали. І серед них, до речі, дуже багато ботів. Притом не тільки кремлеботів. І н- некоторі з флагами, типа, ізображали себе українців. Це аккаунти ФСБшників. Поэтому, поэтому так. Так, хорошо. Поїхали, друзі. Поїхали. З Запоріжжя на двадцять друге січня. двадцять друге січня, дивимося двадцять перше нуль перше двадцять чотири нуль нуль по двадцять друге нуль перше двадцять чотири нуль нуль. двадцять друге січня. Вже дивіться, <clears throat> в Запоріжжі буде, буде, буде чути якийсь, знаєте, я б так сказала, буде заміновано щось, ведеться от робота, ви не думаєте, що у вас, да, там немає цих диверсійних груп. Є вони кругом, повірте, і в нас, і у вас кругом. Так от, буде в Запоріжжі десь якась диверсія, але вона буде, ну, виявлена, поняли? Тобто, притом, Притом вона буде хоч і виявлена, от, але, як то кажуть, ну, не всю інформацію нам скажуть. Далі, далі. Є вибух, є, руйн, є руйнація, карта башти, є руйнація. Це єдине, я вам карту показую, щоб вона виглядала як. От, але на дорозі спрацьовує П П О, да? Чи це коло дороги, чи це... Тут така ситуація, це або якась дорога, де їздять, от, збивається П П О і падає, руйнується. Но зруйнується, зруйнується, це, це впаде якесь, як то поле. І, і там, знаєте, або якась така територія така, це може бути територія там, де люди загорають, може пляж, поняли? Бо це ще може бути коло води, там, де людям, ну, хорошо, там, де парочки, там, де, наприклад, по троє, по четверо, шашлички, машлички, поняли? Тобто дуже схоже, що на якомусь пляжі або на якомусь, тобто це, ну, не про жилий будинок, ну, по крайней мере, в мене це не показує. О, <coughs> обстріл буде, але П П О працює. І обстріл буде на якусь лікарню направлений. Так, зараз, друзі. Далі, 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 далі. Ох, як закінчиться війна, і вже все розмінірують, і всі. Ох, як поїду на ту вашу Хортицю і знову буду стояти над тим обривом і дивитися, як це внизу ця річка. Ох, красиво, холера. Саме місто таке, таке, як наш Кривий Ріг, засране таке, знаєте, як всі промишлені міста, які вони там, що у них там щось красота. Це у Львові ти дивишся, архітектура якась, там красива. Я не люблю оперу, але я пішла дивитись сам цей оперний і цю всю красоту, хотіла все трогати, і там, і такий, знаєте, стояв такий якийсь. О! <laughs> В Одесі мені подобається море, мені подобаються вулички, да, в старому місті. Тут як би є таке. От. А от в Запоріжжі мені подобається Хортиця. Ви знаєте, така прям вона мощна, от місце сили. Мені здається, але мені здається, що там не тільки, ну, що там, ну, погані люди не можуть там піти. Хоча, може, хер там <laughs> знає, що вони там, ті люди можуть. Люди, вони такі <coughs> різні є. Так, Запоріжжя. Любименьке Запоріжжя, дивимося. Там, де люди гуляють, відпочивають, де тікуть рікою гроші. От, довгий час там щось було, щось буде травмоване, а травмоване, поломане, але це буде травмоване не в результаті, не в результаті обстрілу, а того, що його подремонтувати треба, щось таке поламається, ну таке конкретно. І ще що, це може бути пов'язано щось з водою трошечки, друзі.
<coughs> Щось не знаю, що там у вас з тою водою, якась проблемочка є. Далі Запоріжжя ще. Ось є обстріл якоїсь території, яка стоїть окремо, да? Яка якоїсь чогось таке воно на пустирі якомусь десь віддалено. Про це його або ховають, або там щось заховане, або про це не скажуть. От, і там люди загинуть, там щось буде карта смерті, там є смерть. Ще що, в працюючу якусь е, установу, те, що працює, буде прильот, і це транспорт якийсь. От, тому будьте уважні і <coughs> будьте уважні і обережні по поводу, тобто якийсь транспорт прямо буде. Притом він такий, знаєте, от на нього вже вони давно хочуть його вже. От, е, так це вони ці карти беру, бачите, балакаю, Кузя там оре в коридорі в мене. От ви, ви чуєте про це. Так, хорошо, Запоріжжя. Давайте дивимося. Да, ко, якась, якийсь є, або мост поряд є, або якийсь через, ну, через річку, да, і туди буде обстріл. Притом обстріл і летітиме, мають відношення туди матері. Яким чином, я не знаю. Ось от, діти також мають відношення. От, і, ситу, і ситуація, я вам скажу так, е, ну, сильна буде, тобто силове воздействие. От іще, що там рядом є якийсь спортивний заклад, де для дітей щось вони там займаються, поняли? Там, ну, багато освітлення, от таке все воно. Так, і ще що буде. І я вам хочу сказати, ваші диверсанти перевіряють на місцях, попало чи не попало, є чи нема, поняли? Але обстріляно то воно буде, а от карти башти тут я не побачила. От, поэтому в першому було, а в другому, наскільки тут буде все болезненно, нічого не можу сказати. Так, і порада, порада запоріжцям на цю добу. Дивіться, на якомусь, на якомусь пустирі буде великий, великий, там буде якась руйнація, тому там треба вам, притом ця руйнація від спрацювання П П О, поэтому вам треба намагатися не посіщати ці міста. Уходьте, уходьте. Там, де ви, і ще що, і як ви тільки чуєте, да, е, чуєте сирену, тривогу, чи ви відчуваєте просто, просто внутрішню тривогу, уходьте, уходьте в таке більш-менш безпечне місце. Хорошо? Хорошо. Давайте я вам почитаю про кохання. Давайте.
Я вже вам читала, ну, в мене нових ще віршів не написано. Нема коли мені ще зараз писати, чесно скажу. От, от ця війна, да, наприклад, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік писала про війну. От, потім якось було так, що пописала про кохання, ну, вже писала в двадцятий рік, от там десь шістнадцятий, двадцятий таке. А зараз нема часу. Слухайте, мій ранок тепер починається з тебе і з кави. Це буде лише наша з тобою така таємниця. І спрагло кохання своє випиваю ковтками, і падає знов на день мені імператриця. Це значить, опікуватимуся знову коханням. Плестиму із нього тобі оберіг та молитви, а ввечері вкотре шепочу свої замовляння, щоби неушкодженим вийшов із кожної битви. Своїми словами тобі розверну всі дороги, відкрию всі двері і розвію вітри та тумани. Ім'я твоє знатимуть янголи всі і всі боги. І підкоряться ріки, моря і усі океани. Подяки не треба, це просто тобі мій дарунок. Це просто протягую серце тобі у долоні, кладу через простір кохання свого поцілунок на твої уста, що їх пестили вітри солоні, на твої повіки, на втомлені спекою очі, на плечі. І ще не скажу, ти відчуєш їх дотик, шукаю тебе між світами уперто, щоночі. Моя таємниця, кохання моє, мій наркотик. Ось такий віршик вам, друзі, з моєї збірочки. Я вам, звісно ж, похваляюсь про цю збірочку, того, що вона якраз перед війною ми зробили презентацію, тільки-тільки вийшла свіженька, і, на жаль, війна зламала всі плани. Але я після закінчення приїду до вас з презентацією, запросите мене десь на Хортиці, зробимо такий, знаєте, якийсь ретрит класний, зберемось, будемо читати вірші, гадати, їсти вареники, у вас там такі класні вареники були, і дивитися на Дніпро. Пам'ятаємо, що кожного дня в двадцять один нуль нуль ми з вами робимо медитацію «Захисний купол». В неділю тільки не робимо, або ви хто робите, хто не в мене на прямої трансляції, то значить ви її, ви її, в принципі, ну, ну, робите. Я працюю в прямій трансляції, то я, звісно, з вами не буду. І отже, друзі, кожного вечора в двадцять один нуль нуль робимо медитацію «Захисний купол». Вона знаходиться у мене на головній сторінці канала, там намальовано, там, ну, там море не намальоване, там картинка море, включаєте і робите. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, і яким я подобаюсь, і які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.